Елі. Andiamo. Eh?
Vieni con me!
Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Я вже провела свою доньку на автобус. Сьогодні вони поїхали на екскурсію у парк Пінокіо. І ми вирішили з чоловіком скористатися такою можливістю та поїхати провести день разом. І хочемо перший раз поїхати до нового ресторану японської кухні. Кажуть, там дуже смачно, але специфіка така, що їжу доставляє робот. Тому хочу вас також взяти з собою, і кому цікаво, залишайтеся. Ось такий аутфіт я обрала. Чорний, з акцентом на взуття леопардове. Зараз це в тренді і мені дуже подобається. Але головне мати межу в цьому. <laughs> Ресторан називається Адзука, знаходиться він у місті Лукка. Ми часто вибираємо його, якщо хочемо потім погуляти по місту. В Італії суші-ресторани працюють по фіксованому меню, тобто в день одна ціна, ввечері інша, і в це меню входить все, що ви можете з'їсти за фіксованою ціною. Ввечері ціна трошки вища і на вихідних та святкових днях. Ми заказали, як зазвичай, суші, водорослі. Дивіться, який гарний робот, <laughs> дуже-дуже він кумедний. Також потім ми їли смачнющі роли з тунцем, з сьомгою. На друге ми замовили собі м'ясо, курятину та яловичину. Вона була надзвичайно ніжна, а чоловік замовив собі також морепродукти у фритюрі. Також дуже смачні та хрусткі. Ще в мене є такий пунктик, я оцінюю заклад по їх вбиральні, і тут доволі, доволі дуже красиво, гарно. Все. Після обіду ми вирішили прогулятися містом. Лукка – це старовинне місто, ще воно було під Римською імперією в колонії. Це одне з небагатьох міст, де залишилися ще фортифікаційні споруди, тобто вони уціліли.
Все місто по периметру огороджено великим бастіоном довжиною 5 кілометрів. Тобто зараз там прогулюються, бігають, велосипедисти катаються. Ще це місце називають містом 100 церков. Дуже красиве, дуже атмосферне. Центр міста – це амфітеатр. Зараз там ресторани, кафешки і дуже багато туристів. Цього разу ми туди не пішли. У підсумку ми дуже гарно провели цей час удвох разом, і вже час повертатися додому, тому що має приїхати наша донька. Дякую вам за увагу. До побачення.